Відсьогодні у застосунку «Резерв Плюс» став доступним електронний військово-обліковий документ, який має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Відсканувавши QR-код, уповноважені органи можуть перевіряти його чинність. Про це зранку повідомили у телеграмі Міноборони України. Детальніше про це говоримо далі із заступницею міністра оборони України Катериною Черногоренко. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаємо.
Так, наразі налагоджуємо зв'язок і обов'язково поговоримо про те, як працює застосунок «Резерв+», наскільки дані легко там оновити і чи з'явилася в усіх українців можливість показувати цей застосунок із QR-кодом, де можна считати усі дані. Тож нагадаю, що
Плюс, так, окрім того, обговоримо і додаткову функцію, доступну про те, що можна виправити дані онлайн. Також дізнаємося, в яких випадках це можна зробити, хто може це зробити. Про все це будемо детальніше говорити з заступницею міністра оборони України Катериною Черногоренко. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаємо.
Добрий день.
Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Перше питання з приводу того, чи є оновлена інформація, скільки людей, можливо, станом на цю годину або хвилину оновили свої дані через застосунок.
Да, ну ми вже бачимо, що 200 тисяч унікальних створень електронних військово-облікових документів. Це дуже така хороша, радісна новина для нас, тому що дуже знову ми бачимо, що активний відклик наших громадян. Документи створюються, фактично вночі був проведений реліз, і ми вже бачимо, що 200 тисяч унікальних документів створено. Це дуже крута новина, тому що цифрові документи – це частина вже життя українців, і ми будемо тільки підтримувати розвиток цих послуг.
Пані Катерино, відразу скажу, що після того, як прочитав ваш допис у Фейсбуці, намагався спробувати в себе на телефоні, бачив, що на систему Android оновлення прийшло вже сьогодні ближче до обіду. Це все працює, ми от з колегою якраз протестили, завантажили, отримали цей електронний документ. Але чи цього документу буде достатньо для працівників поліції, ТЦК та СП і будь-яких інших органів? Чи все-таки треба мати з собою і паперові документи теж?
Якщо людина, громадянин, громадянка зробили генерацію електронного військово-облікового документу, власне, завантажили собі електронний документ з QR-кодом, то станом на зараз, згідно з чинного законодавства України, цей документ абсолютно рівноцінний паперовому документу. Що ми радимо зробити? Коли цей документ є завантажений, то ви отримуєте унікальну можливість побачити, які дані прямо зараз знаходяться по вам в реєстрі. Тобто, фактично, строк життя або строк оновлення цих даних, він максимально короткий, тому що в момент, коли людина завантажує електронний військово-обліковий документ, вона бачить найсвіжіші, найостанніші дані, які знаходяться по ній в оберізі. І законодавство повністю дозволяє зараз для всіх перевіряючих органів, для Національної поліції, для Державної прикордонної служби, для ТЦК та СП, наводячи сканер застосунку «Резерв+», тобто не потрібно отримувати ніякі додаткові програмні забезпечення, зчитувачі і так далі. Достатньо, щоб перевіряюча особа завантажила собі «Резерв+ на телефон, навела функцію сканувати QR-код і побачила повну інформацію по людині. Всі ці перевіряючі повноважені органи отримали роз'яснення від Міністерства оборони України, є прийнята постанова урядом Кабінету міністрів України, і громадянин може пред'явити цей QR-код, людина уповноважена зчитує, отримує повну інформацію. Ми наразі спілкуємося з Державною прикордонною службою, попередньо повідомили і Міністерство внутрішніх справ, Національну поліцію України і так далі, щоб всі були в повній готовності для того, щоб мати технічну можливість, мати можливість просканувати всі QR-коди і надати дозвіл людині скористатися електронним військово-обліковим документом.
Фактично, службовці зможуть сканувати цей документ через свій же, ну, наприклад, телефон, смартфон, через застосунок теж цей, так?
Далі я би хотіла сказати. Так, єдина можливість просканувати, я тут хочу наголосити, тому що в нас вже от ми тільки запустилися, але вже були кейси, коли сканувався QR-код звичайною камерою смартфону. Це не працює, тому що для того, щоб просканувати QR-код, має бути завантажений «Резерв+», і ми зробили дуже зручну функцію. Ти можеш сканувати QR-код, не авторизуючись в застосунку. Тобто, фактично, одразу відкривши «Резерв+», можна просканувати, отримати інформацію.
Скажіть, будь ласка, чи зараз система добре уже синхронізована між користувачами та системою «Оберіг»? І якщо людина оновила свої дані через застосунок, то вона автоматично у цій системі «Оберіг» уже значиться як така, що оновила, і через місяць їй не прилетить штраф, наприклад, в Дію.
Да, тут потрібно розділити два зобов'язання людини. Перше зобов'язання – це зобов'язання протягом 60 днів до 16 липня оновити свої дані, телефон, пошту і фактичне місце проживання. Пошту я маю на увазі електронну, да, за наявності, як ми знаємо в законодавстві. І окремо це звичайні дані людини по військовому обліку, які є в реєстрі, які є в ТЦК та СП, і вони там певний час накопичувались. Да? По 60 дням і оновленню трьох даних взагалі жодної затримки не буде. В момент, коли ви в застосунку оновлюєте ці дані, залишається мітка часу, дані складаються в оберіг, і ви повністю виконали це своє зобов'язання. Це, ну, якби в режимі реального часу відбувається. Щодо необхідності оновлення своїх даних звичайних, да, або просто даних військового обліку. Наприклад, місце реєстрації. Знявся з одного місця реєстрації, був прийнятий в інше, там, поставив на облік на іншому місці реєстрації, повинен отримати цю інформацію в оберізі. Цю інформацію зараз вносить працівник ТЦК та СП. Ми працюємо над тим, щоб цю цю інформацію автоматизувати, щоб мати можливість отримувати її з інших реєстрів. І будемо виходити з анонсами, слідкуйте за анонсами, як тільки ми будемо отримувати цю інформацію в автоматичному режимі, ми одразу будемо повідомляти людині. Паралельно з останнім релізом ми зробили важливий функціонал, я постійно про це наголошую, він називається «Виправити свої дані онлайн», тобто без візиту до ТЦК ТСП. Наприклад, військовослужбовець, він є вже військовослужбовцем, знаходиться в лавах Збройних сил України, і так вийшло, що оператор ТЦК ТСП не оновив його дані. Він може про це повідомити через застосунок, надати цей запит, і ми його автоматично оновимо і знімемо його з військового обліку. І така ж сама ситуація з виправленням інших даних, наприклад, з податковим кодом. Тобто ми зробимо все для того, щоб всі дані, які є в повній інформації, в документі, можна було оформити згодом повністю онлайн без візиту до ТЦК ТСП.
Але зараз все одно норма зберігається, і треба особисто з'явитися в ТЦК, щоб оновити частину даних, які не можна зробити через застосунок. Якщо цього не зробити, то який в результаті отримує людина штраф, як мінімум адміністративне правопорушення, все одно ж буде.
Якщо цього не зробити, людина отримує оповіщення про виклик і уточнення своїх облікових даних, тобто фактично їй має бути вручення оповіщення про вручення облікових даних, про уточнення облікових даних. Вона має з'явитися в ТЦК ТСП, якщо цієї функції немає в застосунку, да? Наприклад, як я сказала, з податковим кодом, і уточнити свої дані. Якщо людина ухиляється або не з'являється в ТЦК ТСП для уточнення таких даних, то наступає адміністративна відповідальність. Складається відповідний документ про настання цієї адміністративної відповідальності, і далі вже накладається штраф і так далі. Тобто основна задача – це те, що основний обов'язок, який є обмеженим в часі, да, 60 днів, можна абсолютно просто і безпроблемно оновити через застосунок, всі інші дані через оповіщення ТЦК ТСП.
Якщо, до речі, військовозобов'язаний отримує сповіщення про те, що він знаходиться в розшуку, чи обов'язковим є відвідування територіального центру комплектування?
Залежно від того, залежно від обставин такого розшуку, наприклад, 2 тижні тому ми бачили, що певна частина розшуків була вже не відповідала вже вимогам діючого законодавства, і ми автоматично виправляли цю ситуацію, і не потрібно було жодної там окремого візиту до ТЦК ТСП. Тобто ряд кейсів, які ми бачимо викривленими або аномальними, ми правимо автоматично. Якщо людина знає, що вона в розшуку, що є підстави для цього розшуку, їй вручали, наприклад, оповіщення, і вона не з'являлася в ТЦК ТСП, дійсно потрібно такий візит здійснити.
Дуже дякую, пані Катерино. Я гадаю, що ми будемо ще до цієї теми повертатись неодноразово, бо «Резерв+», я так розумію, буде змінюватись і все-таки перетвориться в електронний кабінет, де будуть всі функції рано чи пізно.
Дякую.
Так хотілося б. Пані Катерино, дуже дякую за те, що доєднались. Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України, була з нами на зв'язку.